Міжнародні можливості для молоді. Проект «Національний Erasmus Плюс Офіс в Україні» у співпраці з представництвом ЄС в Україні забезпечує допомогу та підтримку Виконавчому агентству з питань освіти, аудіовізуальних засобів і культури щодо запровадження в Україні програми «ТЕМПУС Erasmus Плюс» у сфері вищої освіти. Цей проект досліджує розвиток вищої освіти в Україні, зокрема. Щороку НЕО розробляє нові можливості для молоді, а сьогодні презентували інформаційний центр «Erasmus+Youth», який якраз і покликаний інформувати про усі перспективи співробітництва країн Східного партнерства.
Erasmus plus Youth — это, в принципе, не только мобильность, но это, ну, я бы сказал, инвестиция э, в здоровый э, э, облик э, жизни, да. Это, это и спорт, это и технологические навыки, это изучение языков. Так что это практически такой, ну, очень обширный, большой компонент вещей, которые молодежные организации могут уже сами почупывать, пробовать и, и, и в практике, в практике делать.
Крім того, новий інформаційний центр консультуватиме та підтримуватиме молодіжні організації в Україні, поширюватиме кращі практики та допоможе налагодити співпрацю у реалізації молодіжних проєктів в рамках програми. Такі центри вже відкрилися у семи країнах Східної Європи і Кавказу, а саме в Арменії, Азербайджані, Молдові, Грузії, Росії, Білорусі та в Україні.
Щоб пояснити, звідки взялись ці організації, які будуть представляти програму ресурсний центр «Сальто» і програму Erasmus плюс молодь в семи країнах, мушу сказати, що це було на основі відкритого конкурсу, який був оголошений навесні дві тисячі сімнадцятого року.
Skąd wymagania organizacji, które będą reprezentowały Centrum Salto i program Erasmus plus, odbył się na zasadzie konkursu. Wiosną została ta informacja opublikowana przez, przez pracowników naszego centrum rozesłana i w wyniku tego konkursu z Ukrainy zgłosiło się pięć organizacji, ale organizacje właśnie obywatelska inicjatywa ta jako ta, która ma, została przez ekspertów zewnętrznych oceniona jako ta, która największe doświadczenie ma w takich projektach, realizowała również przedstawiciele z tej organizacji zajmowali się naszymi zarówno projektami europejskimi, jak i organizacją wolontariatu europejskiego.
І організації запрошували подавати заявки на цей конкурс. І з України отримали п'ять заявок від п'яти організацій. І, власне, Центр європейської, європейських ініціатив переміг в цьому конкурсі, оскільки вони могли продемонструвати, що мають найбільший досвід в реалізації, власне, проєктів в рамках програми Erasmus плюс, різних проєктів, як Європейської волонтерської служби, так і молодіжних обмінів. Вони постійно працюють всі в цій сфері, ну і тому мають достатньо досвіду для того, щоб представляти програму в Україні.
Також Erasmus Плюс включає велику європейську волонтерську роботу.
Takie wolontariusza może trwać od dwóch miesięcy, od dwóch do dwunastu miesięcy.
Перебування таких волонтерів за кордоном і їхня робота може тривати від двох до дванадцяти місяців.
W szczególnych przypadkach, jeżeli ma taki wolontariat
Також є такі виключення в програмі або спеціальні умови, що можуть бути коротшими проекти від двох тижнів до двох місяців.
czasy, mniejsze miesiące. Jeżeli jest to wolontariat grupowy, czyli obejmuje grupę wolontariuszy minimum dziesięć osób, to takie działanie może trwać od dwóch, od Tygodni do dwóch miesięcy.
Це В випадках, коли ем, волонтерська служба стосується участі молодих людей з обмеженими можливостями, або якщо маємо групові проекти, які залучають мінімум десять волонтерів, тоді, ну, може тривати така волонтерська служба від двох тижнів до двох місяців.
Wolontariusze, grupa docelowa to, to jest młodzież w wieku od siedemnastu do trzydziestu lat. Maksymalnie w projekcie może wziąć udział trzydzieści osób.
Долучитися до освітніх програм «Erasmus Плюс» може кожен бажаючий віком від сімнадцяти до тридцяти років.